Всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Мене звати Авраам. І сьогодні я вам покажу відео, чим я займаюся на нашому господарстві. Мали їхати в поля, але знову падає сніг, хоча вже березень місяць, земля волога, тому в поля поки що не їдемо. Так що знімаю для вас відео, чим я займаюся на господарстві. Так що з вас підписка та вподобайка і також коментар. Так що всім бажаю приємного перегляду, а я погнав знімати для вас відео. Нарвав ось такий от мікс на салат. Ось це кріп, шпінат, цибуля і рукола. Зараз занесемо знайомим. Так, друзі, на вулиці у нас вже середина березня, але зима вирішила повернутися. І ось випав знову сніг падає. Думали ми, що цього тижня будемо сіяти овес, але погода ще не дозволяє. Так що йду зараз до овець, пораю і далі будемо по ходу діла бачити, що будемо робити. Так, для овець ось набрав таку повну тачку жому. Жому у нас лишилось вже зовсім мало. Приблизно на півтори, максимум на 2 тижні запасу. Будемо надіятися, що зійде вже в лісі трава і будемо овець виганяти пасти. Все, зараз їду і покажу вам, скільки у нас вже овець і скільки ягнят. Жом розсипав, насипаємо ми вже 4 корита. Ось одне, друге, третє і четверте. Ось такі вже насипаємо, скільки вже їх трохи збільшилось, то і треба збільшувати корита. Ти мала. Поїла вже чи не поїла? Іди їж. Так, вже барани доїдають. Так, на вулиці у нас 38 всього разом овець. Це 28 дорослих і 10 ягнят. Зараз підемо всередину, ще глянемо, скільки всередині є. Так, все вже малі їдять. Так, тут 16 ягнят і 10 дорослих. Всього разом приблизно 60, 64 десь штуки у нас овець. Ось там, до речі, ще двоє недавно, 2 дні назад народилися. Все, тим їсти дали, так що зараз лізу на гору і скидаю їм їсти. Зараз покажу вам ще, скільки у нас залишилося сіна.
Ось так у нас виглядає горище, вже майже пусте. По моїх підрахункам тут залишилось приблизно десь 330-350 тюків, це приблизно 3, плюс-мінус 3 прицепи. Було у нас десь до 700 тюків, 650 десь так, 6 прицепів. А це ще тут є прицеп соломи, а солома має бути аж до нової соломи на підстілку. Так що зараз кидаю три тюки ось такі от сіна. Так, перший, другий і третій. Зараз скидаємо сіно, даємо і приступаємо до другої роботи. Так, два тюки перекидаємо на цю сторону. Один і другий. А ось цей даємо сюди. Ось це сіно, до речі, з цієї поляни, що ми в минулому відео з татом розкидали на ній мінеральні добрива і підживляли. Ось це сіно звітом. Так, шнурки сюди. Пакують сіно як має бути. Так, дай. Його тікай. Так, тим я розклав, вже ось їдять. Зараз ось цих два тюки розкладаємо цьому стаді, що ходить по вулиці. Ось сюди в драбинки і все, і буде з вівцями робота виконана. Все, тут сіно теж розклав. Тут сіно вже трошки таке грубше, можете бачити. Це вже було з поля, з трави. Оскільки воно вже тут більші ягнята, то вони вже можуть собі пережовувати все. Зараз ось це обов'язково шнурки забираємо, щоб ніде не замоталися, і запускаємо овець. Все, пішли вони. Подивимося, як будуть пакувати.
Все, їдять як має бути. Все, з баранами робота виконана, приступаємо до наступної. Так, далі йдемо ми до трактора МТЗ. Деякі поломки появилися, вроді би невеличкі, але невеличкі вони займають саме більше часу. Треба замінити ось цю трубку. Зараз покажу, звідки вона, і зняти трубку з гідравліки і теж її заварити. Так що зараз показую, що де поламане. На гідравліці у нас ось тут ось ця трубка тріснула. І зараз покажу вам, якщо буде видно, ось там, як бачите, ось тут така тріщинка пішла. І звідти йде масло. Зараз треба це все знімати. Ось тут зняти. Далі треба знімати, роз'єднувати ось тут. Надіюсь, що воно роз'єднається. Бо як ми ремонтували трактор, то щось ми не могли зняти. Не знаю чому. Зараз буду пробувати знімати. Так, оця трубка іде. Зараз покажу, звідки вона йде. І де вона стоїть. Так, знімаємо балона. Так. Ця трубка йде ось звідси від балона. І ось вона там стоїть. Ви можете бачити, ось тут йде туди всередину до показника. Вона там тріснула. Купив я ось таку нову. Вартувала вона, якщо не помиляюсь, 100 гривень. І зараз буду замінювати. Оскільки качаю колеса і дивлюсь, щось показує 4, на показнику 4, а в колесі вже більше, ніж 4 атмосфери. І можна наробити біди. Так що зараз приступаю до заміни. Так, беремо ключ на 24 і пробуємо зривати. О, пішло досить легко навіть, так сказати. Так, треба протерти. Щоб ніде нічого не запало, сміття. Так, раз. Все. Віджимаємо. А ось і проблемка, яка виникла, що ніяк не можна добратися до того. О, пішов. Я ти Богу зірвав. Вже має далі піти, по ідеї. Не тут то було. Не дуже то не хоче йти.
Так. Не хоче ніяк йти. Неміч. Бідося. О. Все, знялося. Чи ні, ні, ж не знялося до кінця. От. О. Все від'єднав. Так, а чому воно не відходить? Так, тут ззаді теж від'єдналось. Ось це от зажимчик один рожав. Тепер треба залізти, і ось там ще один є такий самий зажим, ось такий. Треба якось під кабіну залізти і відкрутити. Роботи не так вроді багато, але морока, все там, доступ поганий. Треба якось доступатися, долазити. Ось тут, бачите, зажим стоїть. Треба лізти, віджимати. Трубку я зняв. Ось тут тріщинка. Як бачу, раніше вже тут було чи то запаяне, чи то заварювали. Видимо, вже тріщинки були теж. Зараз дочекаюсь тата, щоб він це все діло зробив, як має бути. Можу й сам заварити, але боюсь, що можу заварити погано. Так що краще доручиться це татові діло. А тим часом піду заміню трубку на повітря. Так, щоб замінити трубку, нам треба спочатку отвертку. Ось тут відкрутити ось цю кришку з панелі. І далі зараз відкручу і вам покажу, що там робиться далі. Так, зняли, далі беремо ключ на 12 і від'єднуємо ось це все діло. Трошки тут доступ маленький, але нічого. Від'єднуємо і ось туди його просуваємо вниз. Так, щось не дуже хоче йти туди вниз. Нічого, зараз просуну. Далі ось таку трубку, ось тут вже йде гайка на 13. Ключ розмір. Так що зараз вам це дістану і вам включусь далі, покажу, як я встановлюю. Старий шланг я зняв. Ось в такому він стані був вже. Був ремонтований, але це вже не так, як має бути. Новий шланг я вставив. Коли вставляєте новий шланг, ось там всередині гайку не зажимайте, зараз поясню чому. Ось тут є така пасочка, чи як вона правильно називається.
І ось тут теж є, бачите? І коли треба буде прокрутити, щоб він ось так вільно прокручувався, і потім ще раз не йти в кабіну, не розжимати. Так що зараз ставлю, гайкою зажимаю і покажу вам, як все вийшло. Я тут закріпив, гайкою одною і другою зажав. Тут вже міцно, все закріплено. Далі зараз ось там закріпити і все. Робота зроблена буде. Ця робота буде виконана. Зараз пересуваємося в кабіну. Далі обов'язково треба буде ще ось це от резинку вставити, щоб ось цей новий шланг не протирався від вібрації. Все стоїть, резинка стоїть, все зажав. Ставимо ось цю пластину, чи як там воно правильно називається. І встановлюємо, зажимаємо. І все, з цим робота у нас буде виконана. Так, тата я не чекав, вирішив пробувати сам заварити. Ось тут от наварив, там де тріщинка була. Думаю, що текти не повинно. Отут я взяв, легенько зашліфував, зараз ось цим от фарбою такою синьою зафарбую і можна буде ставити, як висохне. Так що зараз фарбую і все. Все, трубку я пофарбував. Ось так виглядає, вона вже підсохла, така гладенька, як має бути. Зараз встановлюємо її на трактор і будемо зажимати. Так, сюди. Далі наверх. Ось так, да. Так, тут зажав трубку, тут і тут. Все тут прикрутив. Ззаді також. Ось. Прикручено. І зараз іду заводити і пробувати, чи трубка тече, чи не тече. Заводимо нашого дракончика. Так, все колотає. Запустив я сюди масло. Що бачимо? Бачимо, що не тече. Все як має бути, не тече. Буде робити.
Так, тут ніде не тече. Зараз глянемо ззаді. Так, ззаді також все чисто. Ось це просто грязюка. Як засував, десь там замазав, скільки тут все текло і ось така грязь була. Все, значить, це робота зроблена. Надіюсь, що надалі буде триматися, не буде текти. Так, з тої сторони на трубці все зажав. Зараз ще помию ось цей фільтр повітряний. Зніму його, помию, щоб вже було все готове, як має бути. Все я там помив, поставив вже все назад. Піддон фільтра теж помив. Зараз заливаю масло і можна буде ставити назад. Так, друзі, всім ще раз привіт. У нас вже вівторок. На вулиці ось така от вернулася зима. Ніяк не може відступити. Зараз вам покажу відео, як будемо ремонтувати досівалку сошника. Так що дивіться далі. Зараз поїдемо до майстра, додому і там будемо ремонтувати. Так що всім приємного перегляду. Зараз будемо висверлювати ось цю от вісь, бо був диск, відламався і ось воно там сидить. Треба висверлювати і нарізати різьбу. Так що зараз будемо на ось цьому фрезерному станку ось такому висверлювати. Все висверлили. Зараз робимо ось такі от вісь. Чи як то правильно, шток чи вісь, як правильно називається, не знаю. Робимо і все. І на цьому робота буде зроблена.
Все новеньке. Так, підписник просив зняти, як працюють наші LED-фари вночі. Зараз вмикну дальнє світло, ось це, що стоять з завода оригінальні, ось так світять. І зараз до них ще вмикну леди. Ось так освітлює. З ледами набагато краще працювати, більше світла. В полі ця різниця дуже помітна. Так що кому треба леди, можете сміло ставити, вони набагато краще світять, такі більш яркіше світло. Я ледами задоволений, тому ставив їх зверху і взаді, ще планую доставити ще дві пари. Ось таке, друзі, вийшло відео про те, чим я займаюся на нашому господарстві і навчальному закладі. До речі, напишіть в коментарях, коли краще мені викладати відео, чи в середу або в п'ятницю, або напишіть день, який краще. Зараз монтую по одному відео в тиждень, тому що ще навчаюся, трошки важкувато, тому поки що буде одне відео в тиждень. Далі, як буде практика, то вже буду старатися робити частіше відео. Якщо вам це відео сподобалось, обов'язково залиште коментар під ним, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб не пропускати багато цікавих та корисних відео. Вже наступне відео буде, надіюсь, з поля, оскільки вже трошки земля підсихає, то вже будемо виходити в поля. Так що бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Все буде Україна, друзі. Всім пока, до нових відео.